Ну і починаю ранковий етер із анонсу тем, які будуть порушені упродовж найближчої години. Сексуальне насильство під час війни, як рідним та друзям підтримати потерпілих, чи є у нас фахівці, що готові працювати із врятованими жінками, чоловіками та дітьми, котрі зазнали жорстокості від російських загарбників. Я розкажу вам про мобільний центр допомоги врятованим, що дійсно допомагає людям як в самому Харкові, так і виїжджає до деокупованих громад Харківщини. Якщо поряд із вами зараз є маленькі діти, краще їх відволікти конструктором або ж забавою, щоб вони в сусідній кімнаті могли провести свій час і не чули досить таку чутливу для них тему по радіо. А в другій половині етеру зустрінемось із художницею Поліною Кузнецовою. Вона, аби привернути увагу міжнародної спільноти до трагедії підриву Каховської ГЕС, провела майже 1,5 години в акваріумі посеред озера. Цей перформанс дівчина зробила для того, щоб і самі відчути, і передати нам емоції, що відчуває людина, коли опиняється у водяній пастці. Це реально страшно, як каже Поліна Кузнецова. Ми з нею зустрінемося, ще раз скажу, у другій частині нашого ранкового етеру. І почну, як я вже й казав, з дуже серйозної теми. В Україні триває інформаційна кампанія про сексуальне насильство, пов'язане із війною. Це спільний проєкт Офісу віце-прем'єр-міністерки із питань європейської та євроатлантичної інтеграції та фонду ООН у галузі народонаселення в Україні. Ініціатори кампанії прагнуть поінформувати українців та про можливість звернутися до центрів допомоги врятованим. Велика війна, оголошена Росією, безпрецедентна за масштабами, жорстокістю та кількістю жертв. Жінки та чоловіки, люди старшого віку і навіть немовлята. Свідчення очевидців та постраждалих показують, що ніхто не застрахований від ризику сексуального насильства з боку ворога. До сексуального насильства фахівці відносять погрози зґвалтування, каліцтва статевих органів, примусові <clears throat> Примусові оголення, вагітність, аборт, проституція, примус дивитися на сексуальну наругу, сексуальне рабство тощо. Це все є воєнними злочинами, порушенням законів та звичаїв війни. Як і за решту порушень норм міжнародного права, за сексуальне насильство передбачена відповідальність. Її призначають за результатами розгляду судових справ у Міжнародному кримінальному суді в Гаазі, створеними трибуналами або Національним судом України. Саме тому важливо фіксувати злочини, свідками чи постраждалими від яких ви стали, та збирати максимум доказів для притягнення винних до відповідальності. Станом на червень 2023 року Офіс Генерального прокурора України зафіксував 210 фактів сексуального насильства, пов'язаного із війною. За даними Української гельсінської спілки, їх може бути в понад 100 разів більше. Проте без свідчень постраждалих відновити справедливість майже неможливо і неможливо. А в цій чутливій і важливій справі фахівцям найскладніше спілкуватися із потерпілими, що пережили особисто або були свідками насилля з боку російських військових терористів. Люди з такими травмами, травматичним досвідом не готові розповідати, згадувати і заново проживати ті емоції. До того ж, бояться осуду суспільства. Однак тільки професійна допомога медиків, психологів може допомогти, може запобігти подальшому травмуванню та розвитку депресії у постраждалих. Тим, хто пережив сексуальне насильство, психологи радять у жодному разі не звинувачувати себе. Насильство – це завжди вибір кривдника, тож вся відповідальність за те, що стається, лежить саме на плечах злочинця. Для того, щоб жінки і чоловіки змогли поспілкуватися в конфіденційному форматі із психологами, соціальними працівниками та юристами, До звільнених від загарбників громад деокупованих територій спеціально приїжджають мобільні центри допомоги врятованим. Про роботу одного із таких центрів, а центр мобільний працює і в Харкові, будемо говорити із Оленою Киричук. Пані Олена працює соціальною працівницею мобільного центру допомоги врятованим у Харкові. Пані Олена, доброго ранку, дякую, що ви долучаєтесь до нашого ефіру.
Доброго ранку.
Пані Олена, і сьогодні так робочий день у центру. А куди поїхали ваші спеціалісти? Виїхали.
Сьогодні наші спеціалісти делають об'їзд в Харкові, а після обіду вони поїдуть
А після обіду що? Алло?
так, чутно? В Циркуни.
Так. А що буде?
Там чутно мене?
А, в Циркуни поїдуть, так? Так, тепер чутно, так.
Так.
А от ви кажете, що буде об'їзд. Тобто, як це відбувається? Що машина приїжджає додому до людини?
Спочатку наразі ми робимо заходи з представниками.
Ой-ой-ой.
Погано мене чутно?
Дуже погано, так. Давайте ще раз спробуємо.
Загалом будь-хто може зателефонувати у мобільний центр допомоги врятованим. Ми проконсультуємо у телефонному режимі. Але якщо людям потрібно більш детальніше обговорити проблему і вона потребує допомоги, ми за попередньою домовленістю під'їжджаємо та надаємо кваліфіковану допомогу за місцем проживання. Якщо людина не хоче, щоб її родичі...
Тобто, як це відбувається? Людина, ви заходите в квартиру до людини, чи людина виходить до вас у машину? Як це відбувається?
Так, якщо ми домовляємося, як ми домовляємося? Ми можемо заходити у квартиру до людини, а якщо людина не хоче, щоб її родичі знали, що вона звернулась до центру, у нас є зручний мінівен, у якому особа може поділитися всіми проблемами. Там є вода, ноутбук, різні вкусняшки, щоб людина була, щоб їй було зручно, розумієте, общатися з нами, з нашим психологом. Якщо вона хоче общатися тільки з психологом, ми оставляємо її тільки з психологом. І вона отримує кваліфіковану допомогу.
Тобто машина не має жодних опізнавальних знаків, жодних інформаційних табличок про профільність, так, чим тут займається, щоб зберегти приватність.
Коли машина їздить по городу, по області, там є опознавательні знаки. Но якщо, я ще раз повторю, людина хоче конфіденційності ця налипка знімається з машини.
Угу. А що в самій машині? Крісла? Чи це просто от звичайна машина, людина сідає і все? Чи там ви зробили прямо цілий такий салон із столом, диваном, щоб було там максимально працювати так, як психологам, юристам, соціальним працівникам?
Так, це мінівен. Ззаді є, поставили мы такой вот, соединили кресло типа диванчика, и посередині стоїть небольшой столик, з другої сторони вже розвернуте кресло к людині, яка сидить напроти. Людина, якщо хоче, вона сідає напроти, якщо хоче, вона сідає рядом з психологом. Є столик, на якому стоїть, як я говорила вже, вкусняшки, вода,
Ну, зрозуміло, так, зрозуміло. А скажіть, от я на початку говорив, що...
салфетки, всі, да, всі бувають, люди різні.
Пані Олена, я на початку говорив, що <clears throat> сексуальне насильство, от пов'язане з війною, може відбутися із ким завгодно, і чоловіки, і жінки, і діти. З ким вам вже доводилося працювати?
Взагалі працювали ми зараз з жінками, і було кілька випадків з дітьми.
Для того, щоб працювати із дітьми, це ж потрібні спеціальні фахівці, так, бо з ними працювати це, ну, потрібно мати особливі навички.
Так, тобто, дивитесь, мати чи батько приводить нам до центру, якщо це взросла людина, у нас психолог з роботи з взрослими. Якщо це дитина, ми перескували до детського психолога кваліфікованого, який спеціалізується саме в цьому напрямку.
Угу. От чи всі ваші клієнти, ну як точно можуть визначити, да, що саме відбувалося сексуальне насильство? Тому що от я на початку казав, що прояви можуть бути досить різними, навіть дотик до певної частини тіла, це вже сприймається не просто як порушення приватності, а що це і наруга, і це порушення норм і так далі. От як це складно ідентифікувати?
Так, ну взагалі к нам звертаються не тільки особи, пострадавші від сексуального насильства, пов'язане з війною, але ж можуть звертатися всі кому зараз потрібна допомога. Тоді, общаясь з людиною, ми вже самі кваліфікуємо, чим їй можна допомогти, чого вона хоче взагалі, яка допомога необхідна. Сексуальне насильство, пов'язане з війною, воно передбачає не статеву пристрасті, мотив для його вчинення. Це зовсім інше, адже це частина нав'язливої військової тактики та збройного нападу. Вона доповнює сексуальне рабство, торговлю людьми, приниження. Крім того, сексуальне насильство, пов'язане з війною, може застосовуватися для послаблення громади. Воно може бути формою катувань, залякань постраждалих, щоб змусити їх видати якусь інформацію, розумієте?
Так. Я читав ці обґрунтування військових. Це, до речі, дуже важливо якраз чути тим людям, які от необережним своїм словом кажуть, а, ну ти ж там пішла не так вдягнута, і таке, мабуть, теж доводиться чути, да? Там спровокувала. Ні, це абсолютна жорстокість, це абсолютна агресія з боку військових.
Так, необхідно завжди підкреслювати, що людина не винна у тому, що трапилось з нею.
Добре, ми зараз продовжимо з вами розмову після того, як послухаємо ролик на підтримку інформаційної кампанії, на підтримку центрів підтримки врятованих, а далі я вам поставлю запитання.
Привіт. Як ти сьогодні?
Привіт. Та як? Виснажена. Майже не сплю.
Я знаю, куди ти можеш звернутися по допомогу.
Як подумаю, що треба буде розповідати знов і все переживати. А може, то я винна?
Ти не винна, але підтримка важлива.
Мені потрібен час.
Звертайся, коли будеш готова. Обіймаю міцно. На зв'язку.
Обіймаю.
Добрий день, Центр допомоги врятованим. Ми поруч.
Дуже важливо це знати, яким же чином можна комунікувати. І от тому у мене таке запитання, а чи взагалі от рідним і близьким варто порушувати цю тему? Чи краще шукати спосіб, шукати можливість звернутися до спеціалістів?
Ну, по-перше, рідні самі знають, що не треба казати, що вони розуміють, що, ну, бо ніхто не зможе зрозуміти цю людину, котра через це пройшла. Рідним треба уникати оточених питань, щоб уникнути повторної травми людини. Людина сама вирішує, що і коли робити. Краще звернутися, звісно, краще звернутися до центрів допомоги врятованих, тому що це дуже глибока тема для тих, хто зазнав сексуальне насилля, пов'язане з війною. Ну, а також для їх родичів теж необхідно звертатися, бо в Україні дуже мало спеціалістів, які саме кваліфіковані по цій темі. А в наших мобільних центрах і взагалі в центрах по Україні працюють кваліфіковані психологи, котрі пройшли не одне навчання у цьому напрямку. І щоб не травмувати особу от цій проблемою, подолати криз та наробити життєве подолання страхів, краще, звісно, звертатися в центр допомоги врятованим.
А скажіть, а ви комунікуєте тільки із врятованими чи із громадами теж? Тому що от повертаюся я до, я не хочу про всіх, знаєте, огульно казати, але є такі у нас села і містечка, та, де ну, таким недоречним словом, да, зайвою увагою, поглядом жалісливим можуть реально завдавати кожного дня болю людині. І мені здається, що в межах цієї теж інформаційної кампанії дуже важливо говорити безпосередньо з людьми, навіть з тими, які не зазнавали цих жорстокостей, цієї жорстокості і тортур.
Так, звісно, ми працюємо з громадами, але ні в коєму разі не можна показувати поглядами, як ви сказали, якусь жалю. Бути настирливим, ну, іскати людей, які страждали від сексуального насилля внаслідку війни. Ми наразі робимо заходи з представниками районних відділів соціальної роботи, з районними відділами поліції у місті Харкові, щоб донести до населення про існування мобільного центру допомоги врятованому Харківській області. Також ми виїжджаємо в різні громади, ми вже були як я казала, от, у Циркунах, Кутузовці, Куп'янську, Балаклеї, Ліпцях. Ну, от далі всього ми їздили в Куп'янськ, Вовчанське.
О, ну це вже майже на лінії фронту, майже, так.
Там проводимо.
Угу.
Да, ми в Вовчанське були, так, це дуже самим було дуже страшно і складно, але це потрібно подолати, розповісти громаді, що існує такий центр. Ну, ні в коєму разі, ще я повторюсь, не наполягати.
А у такому центрі яку допомогу, окрім психологічної, можна отримати?
Ви можете отримати психологічну, соціальну допомогу, юридичну. Якщо ми проходимо, от, ну, ми не можемо оказати, ми перенаправляємо до медиків, поліції, інших сервісів. Ну, загалом допомогу врятованим люди, які виїхали, ну, можуть отримати всі. Не тільки постраждали від сексуального насильства в воєнному стані. В Харків за допомогою з початку роботи центру дуже багато людей вже звернулося. Ми наразі говоримо про загальну кількість, це десь 1000 осіб.
Угу.
Це внутрішньо переміщені особи, місцеві мешканці, які постраждали через війну, ну, у тому числі і постраждали від сексуального насильства, пов'язаного з війною.
Угу. А скажіть, от все-таки, що показує досвід? Ці люди самі виходять на контакт чи телефонують їхні там чоловіки, дружини, мами, родичі?
Зараз, звісно, можуть і телефонувати родичі, але на останній час багато людей виходить самі на контакт. Бо раніше це допомогу для своїх близьких, до родних іскали, ну, саме родичі. Зараз люди знають більше про центри, про якісь фонди, і вони, ті, хто хочуть, вони самі виходять на нас.
Тобто ми можемо говорити про те, що все-таки поволі, поволі, але вони хочуть позбуватися цього тягаря, відновлювати свої сили.
Звісно, звісно. Тому що, ну, і не тільки, да, і не тільки, в принципі, не тільки люди звертаються, як я вже казала, пострадавши від наслідків війни, ну, від сексуального насилля, пов'язаного з війною, Але також у центрах можуть отримати і місцеві мешканці допомогу.
Угу.
Фахівці надають допомогу усім, хто звертається. Тобто центр допомоги врятованим, він створений за ініціативи Офісу віце-прем'єр-міністрки з питань європейської та євроатлантичної інтеграції, як ви казали, да?
Так, я про це вже казав, так.
І сприяння урядової, да.
Давайте скажемо, якщо ви знаєте тих людей, кому потрібна така підтримка, психологічна підтримка, так, підтримка юристів, то перекажіть їм, центри допомоги врятованим працюють у Києві, Львові, Запоріжжі, Дніпрі, Чернівцях, Мукачеві, Одесі, Кропивницькому та Полтаві, у Харкові та Херсоні. Працюють, як от ми вже казали про Харків, да, мобільні центри підтримки. Станом на червень 2023 року в них отримали допомогу понад 17 тисяч осіб. І за допомогою можна звертатися за номером телефону гарячої лінії, його номер 1547, і там вам підкажуть адресу найближчого центру, або ж, я так розумію, можна зателефонувати і попросити, щоб фахівці приїхали до вас в громаду чи за вашою адресою. Я дякую пані Олені за розповідь про цей проєкт, про дуже важливу підтримку. І бажаю, щоб ви змогли допомогти якнайбільшій кількості людей. І мені дуже хочеться, щоб ми от спільно змогли, знаєте, так і плече підставити, і поглядом, і словом показати, що ці люди абсолютно не на самоті, що є спеціалісти, які можуть, вміють і хочуть допомогти. Отже, з нами була на зв'язку Олена Киричук. А ми далі рухаємося, далі будемо слухати музику і після чого познайомимось із харківською художницею, перформеркою Поліною Кузнєцовою, яка нещодавно так провела такий перформанс, залізла до акваріуму, щоб відчути, що зазнають, що відчувають так емоційно люди, які опиняються в водяній пастці. Цей акваріум був розташований посеред озера. Тож зараз слухаємо музику і далі говоримо про трагедію Каховської ГЕС.
Віртуальний.
Вкритий непомітним тонким шаром, допрацьованим репертуаром, таким очікуваним, багатостраждальним. Чи був сенс в тому об'єднанні? Стане ясно і зрозуміло через пару сезонів. Не знаю, як воно там вам здавалось назовні, але постріли вгору, тиш, тиш, всіх оглушили, давай ще один. Натискай щосили, бувають випадки, коли обмеження руху не турбує людей, наприклад, з вадами слуху, а ваш перформанс млявий і, чесно, ніякий. Отже, переходимо до фази штикової атаки. Вогнепальне. Вогнепальне. Вони живі. Я штурхнув черевиком. Якщо не довіряєш, посмикай. Треба дзвонити. Хай виїжджають. Як діяти далі? Остаточно не знають, хай тільки зафіксують, що це вогнепальне. Це так актуально. Вперед ногами з цієї легендарної зали. Але як ви хотіли, що ви казали, щоб ми вам у подробицях все показали? Щойно повідомили, будуть жити. Тому негайно відміняються квіти. Або купи ще одну і спробуй встромити. Можеш у зброю, це так яскраво, строкато. Це фото потім візьмуть для плаката. Їх зусилля тепер стали значно помітніше. На живих все гоїться вдвічі швидше. Таке безмежно буденне, але раптово сакральне, вогнепальне. Вогнепальне.